Я розумію, що мені пощастило порівняно з багатьма іншими побратимами і посестрами, бо, ну, справді, у мене небагато слідів на тілі лишилося, а серйозний тільки один, і це шрам на плечі. Я розповідав цю історію від побиття дерев'яним дрючком ще дорогою до Луганського СІЗО, коли таким чином російський офіцер навчав нас путінській версії історії України. От, він цитував Путіна і абзац за абзацем змушував військовополонених повторювати слово в слово те, що він цитував. Ми, полонені, стояли на колінах з руками зв'язаними за спиною, звісно. І от він показував на полоненого, і той мусив повторювати слово в слово. І якщо він помилявся в слові якомусь, або запинався, або плутав слова, то я, як єдиний офіцер, як командир більшості з них, а також як, очевидь, людина, яка йому особисто не сподобалась більше за інших, я отримав удари цим дерев'яним дрючком. І я кажу навіть іноді в інтерв'ю, що цей шрам, який в мене лишився, що це путінська версія історії України, записана в мене на шкірі, що така дуже пафосна метафора, але процес неприємний, <laughs> якщо чесно. От, мені нормально з цим, більш-менш. Хоча, ну, і просто іноді там болить або ще щось. Але я бачу, як дивляться на це мої рідні і близькі, якщо я опиняюся з оголеним плечем. От їм, вочевидь, неприємніше, їм боляче це бачити. Багатьом з них, у всякому разі. Ну, тільки тому я би подумав, справді, щоб щось з цим зробити, бо воно так виглядає. Але я розумію, що в багатьох інших, я бачив, що в багатьох інших побратимів слідів на тілі набагато більше. І деякі з них, на жаль, такі, що було видно, що їм неприємно жити з цією пам'яттю, написаною на шкірі.